Привіт, я Іра, лікар-дерматолог, працюю у Dermal Cosmetics Studio. Свій шлях я починала з косметології, потім отримала спеціалізацію дерматолога і зараз я займаюся не лише красою вашої шкіри, але й здоров'ям.
Іра, з чим ти найчастіше працюєш у своїй практиці?
Найчастіше до мене звертаються пацієнти з вугровою хворобою шкіри, тобто акне, також з пігментацією, розацеа або ж в загальному збалансувати домашній догляд.
Іра, які твої улюблені процедури в роботі з клієнтами?
Найбільше я люблю проводити процедури, які дають вау-ефект, тобто ботулінотерапія, біоревіталізація. Але особливо мені подобається консультувати вас, підбирати домашній догляд, а також призначати місцеве лікування, яке є не менш ефективним, ніж процедури косметолога.
Розкажи нам про якийсь свій цікавий кейс або результат роботи.
До мене звернулася пацієнтка з проблемною шкірою і неодноразовим загостренням акне. Вона сумлінно дотримується моїх рекомендацій і тому вже видно класний результат. Ми поєднуємо і домашній догляд, лікування, а також апаратні та доглядові процедури у студії. Це довгий шлях, я одразу це кажу пацієнтам, але набравшись терпіння, ми дійсно побачимо бажаний ефект і шкіра буде сяяти здоров'ям. Чекаю вас у Dermal Cosmetics, приходьте за своєю ідеальною шкірою.